Друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Клубу експертів. Підготували чергову порцію анонсів подій в період із 10 по 16 жовтня. 10 жовтня, понеділок, о 10 годині ранку на платформі Комітету промислової екології Європейської бізнес-асоціації розпочнеться круглий стіл «Екологічна дерегуляція під час війни та реформи для євроінтеграції». На заході буде представлено оновлену Білу книгу Європейської бізнес-асоціації, яка висвітлить позицію бізнес-спільноти щодо невідкладних змін в екологічній політиці України. А об 11 годині відбудеться прес-конференція голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука на тему «Перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи». Саміт Міжнародної Кримської платформи відбудеться 25 жовтня у Хорватії, місто Загреб. Того ж дня та в той же час розпочнеться засідання Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Також в той час, у Всесвітній день психологічного здоров'я, Міністерство освіти та науки України надасть педагогам, шкільним психологам, громадськості та ЗМІ екосистему психології допомоги у сфері освіти. Проект реалізується в рамках національної програми психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки з ініціативи першої леді України Олени Зеленської. О 12 годині в інформаційному агентстві «Інтерфакс-Україна» розпочнеться дискусія, яка мета ядерного шантажу України та світу з боку Росії, чи реальне застосування зброї масового знищення. Учасники – директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов, директор аналітичного центру «Політика» Константин Матвієнко, політичний експерт Олександр Кочетков. Трансляція буде доступна на YouTube-каналі наших партнерів агентства «Інтерфакс-Україна». Підписуйтесь та будьте в курсі всіх подій. О 15 годині розпочнеться прес-брифінг міністра освіти та науки України Сергія Шкарлета щодо попередніх результатів вступної кампанії 2022 року. А ввечері о 22:00 за київським часом, як очікується, розпочнеться засідання Генеральної асамблеї ООН для обговорення анексії Російської Федерації українських територій. До новин спорту. Стартував чемпіонат України з хокею. У першому матчі зустрінуться київський «Сокіл» та хокейний клуб «Київ». У вівторок, 11 жовтня, в 11 годині в прес-центрі інформаційного агентства «Інтерфакс-Україна» розпочнеться прес-конференція «Репресії архітектурного суспільства. Хто узурпує право на відновлення України».
А в 12 годині розпочнеться експертне обговорення теми європейської безпеки після Мадриду. Організатори – Рада із зовнішньої політики «Українська призма», Ukrainian Analytic, Promote Ukraine. Все відбудеться за підтримки Центру інформації та документації НАТО та Black Sea Trust. Експерти з України, Грузії, Швеції, Боснії та Герцеговини, представники ЄС та НАТО проведуть онлайн-сесії «Європейська безпека 2022», НАТО, ЄС та держави-партнери, стратегічна концепція НАТО та європейська безпека. А о 15-й годині розпочнеться черговий ефір всеукраїнського онлайн-марафону презентацій кейсів номінантів премій HR Brand 2022. Тема ефіру – досвід роботодавців в умовах війни, кейси номінантів премії. 12 жовтня в середу о 10 годині ранку розпочнеться онлайн-зустріч з медіа-юристами громадської організації «Платформа прав людини» на тему «Виклики свободи слова під час війни. Доступ до публічної інформації». О 17 годині розпочнеться урочиста церемонія нагородження переможців найкращих кейсів партнерства влади та громадськості ТОП-100. Передбачено також нагородження 100 найкращих громадських організацій та громадських ініціатив, пов'язаних із волонтерським рухом. 13 жовтня в четвер о 17 годині розпочнеться чергова онлайн-сесія мережі професіоналів GR «Виступ від американського бізнесу в Європі. Погляд із Брюсселя». О 9 годині ранку розпочнеться зерновий форум 2022. Тема «Сушіння, енергонезалежність та енергозбереження». Організатори події «ПроАгрогруп», Асоціація елеваторів України. У рамках форуму також працюватиме виставка інноваційного обладнання та технологічних рішень для елеваторної галузі. Цього ж дня, 14 жовтня, дуже велике свято. Православні та греко-католики відзначають свято Покрову Пресвятої Богородиці. Розкажу вам три версії походження даного свята. За першою версією, в 910 році Візантія вела війну з сарацинами, мусульманами, які взяли в облогу Константинополь в недільний день 1 жовтня під час всеношної, коли Влахернська церква була перенаповнена молільниками, святий Андрій Юродовий, за походженням він був слов'янином, о 4-й годині ночі, піднявши очі до неба, побачив, що йде по повітрю Пресвята Богородиця, яка була осяяна небесним світлом й оточена ангелами і сонмом святих. Богородицю тоді супроводжували Іван Хреститель та Іван Богослов.
За другою версією, схожі події відбувалися під час війни Візантії проти русів на чолі з Аскольдом, який намагався захопити Константинополь. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок, і Богородиця за оповідями явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою – омофором. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. Як вказують деякі джерела, вражений Аскольд та його дружина прийняли святе хрещення та стали християнами. І знову ж таки, подібні події описуються під час оборони Константинополя від нашестя агарян-булгар в 926 році. А з 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва. А починаючи з 2014 року на свято Покрови призначено День захисника України. 15 жовтня в суботу завершується подача заявок для участі в Національний оборонний хакатон 2022, який відбудеться 20 та 21 жовтня. На хакатон запрошені кіберексперти з НАТО, а також спеціалісти країн Польщі, Великобританії, США, Литви, Латвії, Естонії та других країн Європейського Союзу. І до новин спорту. У сьомому турі чемпіонату України з футболу «Прем'єр-ліга» відбудеться протистояння донецького «Шахтаря» та київського «Динамо». Нагадуємо, що партнером спортивних анонсів є портал Sport.ua. 15 жовтня – Міжнародний день білої тростини. Це не свято, це своєрідний знак біди, що нагадує суспільству про існування поряд людей з обмеженими фізичними можливостями, про допомогу та солідарність. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі вражені сліпотою понад 36 мільйонів людей, а 1,3 мільярда людей живуть з тією чи іншою формою порушення зору. При цьому близько 65% усіх людей, які страждають на порушення зору, це люди віком 50 років і старші. Ця вікова група складає 20% населення світу. Історія білої тростини як символ сліпоти бере початок у 1921 році. У британському місті Брістолі мешкав молодий професійний фотограф Джеймс Бікс, який після нещасного випадку втратив зір. Треба було розпочати нове життя, і він вчився самостійно ходити містом за допомогою тростини. Але невдовзі він зрозумів, що на його чорну палицю не реагують ні перехожі, ні водії. Тоді він пофарбував тростину у білий колір, і вона стала помітною для усіх. Це нововведення підхопили всі незрячі не лише Англії, а й всьому світі. І з цього зародилася назва «День білої тростини».
Всем здравия духа и тела. Чего же нас ждет в международной жизни с 10 по 16 октября 2022 года? Итак, в Молдове в центрах подготовки национальной армии с 10 по 21 октября пройдут международные военные учения с участием военнослужащих Молдовы, Румынии и Великобритании. Глава МИД Украины продолжает свое турне по странам Африки. Турне началось 3 октября, закончится предположительно 12 октября. Напомним, это первое глобальное турне лидера МИДа Украины по странам Африки. Проводится это все по поручению президента Украины Владимира Зеленского. Этот проект должен стать масштабной подготовкой к конференции «Украина-Африка». В Эмиратах, в Дубае, 10 октября начинается международная выставка информтехнологий стран Персидского залива, которая продлится до 14 октября. Эстонию 10 октября посещает глава Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен. В Вашингтоне с 10 по 16 октября пройдет ежегодное заседание Международного валютного фонда и Всемирного банка. И в этот же день ОЭСР опубликует данные об уровне безработицы во входящих в организацию странах. Россия в очередной раз продлевает ограничения на полеты в южные аэропорты. 11 октября, вторник. В Казахстане завершается выдвижение кандидатов на пост президента. Напоминаем, что внеочередные выборы президента Республики Казахстан состоятся 20 ноября этого года. Выборы должны были пройти в соответствии с Конституцией страны не позже 1 декабря 2024 года, но президент Казахстана Токаев форсировал события и в своем послании к народу Казахстана 1 сентября этого года предложил провести внеочередные президентские выборы 20 ноября 2022 года. Ожидается переформатация власти в Казахстане. Президент предложил сократить максимальное количество сроков с 2 до 1 года, но при этом увеличив срок президентства с 5 лет до 7 лет. Практически со стопроцентной вероятностью Токаев продолжит исполнять обязанности президента страны, и в течение следующих 7 лет Казахстан будет развиваться именно под его патронатом. В Праге 11-12 сентября состоится неформальная встреча министров энергетики стран Евросоюза. В Европе действительно сложилась очень непростая ситуация с энергоносителями. Соответственно, практически каждую неделю главы государств и чиновники, отвечающие за развитие энергетики в этих странах, советуются, дискутируют, пытаются найти решение вопроса по поставкам углеводородов в страны ЕС. В Египте, в Шарм-эль-Шейхе с 11 по 13 октября пройдут переговоры о создании зоны свободной торговли между Евразийским экономическим союзом и Египтом.
Одним из пунктов станет взаимное снижение импортных пошлин. 11 октября Международный валютный фонд опубликует обновленный прогноз для глобальной экономики World Economic Outlook. На этой неделе во вторник и среду в рамках проведения Лиги чемпионов в групповом этапе пройдет серия матчей. Нас, в частности, интересует группа Е, где «Шахтер» на польском стадионе, который стал домашним для донецкого «Шахтера», попробует взять реванш у мадридского «Реала» за поражение на прошлой неделе. Напомним, что та встреча закончилась 2-1 не в пользу «Шахтера». 12 октября, среда. В Брюсселе пройдет очередная встреча контактной группы в формате «Рамштайн», посвященная Украине. В Астане, в Казахстане, пройдет несколько мероприятий в рамках взаимодействия глав государств СНГ. В частности, пройдет заседание Совета министров иностранных дел СНГ. А статуправления Великобритании и Европейского Союза в один день опубликуют данные о промышленном производстве в августе. В Вашингтоне с 12 по 13 октября пройдет встреча министров финансов и управляющих центробанками стран G20. 13 октября, четверг. Ожидается, что именно в этот день парламент Италии нового созыва приступит к работе. Напоминаем, что на выборах 25 сентября в Италии победила правоцентристская коалиция. Партия «Братья Италии» получила более 26 голосов избирателей. Ее лидер Джорджа Мелони станет первой в истории женщиной премьером Италии. Кроме того, еще около 18% принесли другие партии коалиции. Это Лига Маттео Салвини, это правоцентристская «Вперед Италия» Сильвио Берлускони и правоцентристская «Мы с Италией». Главный их конкурент, Демократическая партия, набрала не более 20%, а некогда популярное популистское движение «Пяти звезд» получило только 15% голосов. Соответственно, в Италии ожидается переформатирование повестки дня, посвященной и внутренним вопросам, и внешним. Насколько это будет носить глобальный характер, покажет время. В Вашингтоне в рамках сессии Международного валютного фонда и Всемирного банка пройдет пресс-конференция, на которой выступит директор-распорядитель МВФ Георгиева. В этот же день пройдет серия матчей в рамках Лиги Европы, пройдут групповые этапы. Нас очень интересует, как сыграет киевская «Динамо» и «Ренн». 14 октября, пятница. В Астане пройдет заседание Совета глав государств СНГ. Китай в этот же день опубликует важные макроэкономические показатели, в частности, динамика потребительских цен будет опубликована и будут даны данные по всей внешней торговле Китая.
А в Вашингтоне пройдет пленарное заседание сессии Международного валютного фонда и Всемирного банка. 16 октября, воскресенье. Пожалуй, самое знаковое событие не только этой недели, но и, наверное, полугодия. Нас ожидает открытие в Пекине, в Китае, Всекитайского съезда Компартии Китая, по итогам которого будут определены члены Постоянного комитета Политбюро КПК на ближайшие 5 лет. На этом юбилейном 20-м съезде Компартии Китая действующий председатель Си Цзиньпин будет выдвигать свою кандидатуру в третий раз. Напрямую это вроде бы не запрещено китайским законодательством, но противоречит установленной Дэн Сяопином традиции не более двух сроков правления для одного руководителя. Всего в этом съезде примет участие более 2000 делегатов. Ну и кроме председателя будут избраны также и члены Политбюро ЦК КПК, количество которых, как правило, колеблется от 7 до 9 человек. По мнению аналитиков, по мнению западных СМИ, оппозицию Си на съезде могут составить действующие члены Политбюро Ли Кэцян и Ван Ян, а также Ху Чуньхуа, являющийся самым молодым членом ЦК. Все эти политики являются представителями так называемой фракции Туанпай или выходцев из Союза молодежи. Ну, кто помнит, наш комсомол — это примерно вот аналог советского комсомола. К этой же группе в свое время принадлежал и предыдущий председатель КНР Ху Цзиньтао. На стороне Си выступают другие члены Политбюро и кандидаты в члены. Соответственно, внутренней борьбы в КПК нам не видно, доходит до нас лишь отголоски этой борьбы. Некоторые аналитики считают, что помимо переизбрания, главной целью Си на съезде будет максимально минимизировать влияние фракции Туанпай на китайскую политику, что приведет к консолидации власти у Си и его сторонников. Всем здравия духа и тела, оставайтесь с нами, с умным каналом Клуб экспертов. Будет интересно, подписывайтесь, лайкайте. Спасибо.